Травмував людину і зник з місця аварії. Ця автопригода сталася у Миколаєві рано вранці, коли на вулиці було ще темно. Чоловік повертався додому. Каже, на дорозі нікого у цей час не бачив.
Темно, ну, вообще никого не было, вообще никого. У меня фары, все, я никого не вижу. И сбоку слышу так, ну как удар какой-то, бах. Все, я остановился, сердце, с- ну, схватило чуть-чуть сердце, и мысли, голова вот такая, не могу понять, что случилось.
Біля машини нікого не побачив, тож вирішив, можливо, збив собаку, сів на автівку й поїхав додому.
Потом дома смотрю, нету сти- этого э, зеркала заднего вида. И все, впереди фара целая, грязь на месте, все.
Та вже по обіді до нього приїхали правоохоронці. Вони розповіли чоловіку, кого він насправді збив вранці. У той час, коли він повертався додому, у недозволеному місці дорогу переходила бабця. Вона і потрапила під колеса його авта. З численними травмами її забрали до лікарні. Нині міліція з'ясовує усі обставини аварії. Ведеться слідство.